Вітаю! Сьогодні я розповім тобі історію під назвою «Підемо в підвал» від авторів Сергія і Марини Дяченко. Для мене ця історія символічна і свого часу мене вразила, але попереджаю, вона доволі дивна. А перед початком я хотів би подякувати цим чудовим людям за фінансову підтримку каналу. Це дозволяє йому прогресувати і ставати краще. Приєднуйтеся ви до спонсорів каналу на YouTube і Donatello. Ну що ж, приємного прослуховування. Підемо в підвал? Запитував Карлсон. Ніякого пропелера, як у мультику, у Карлсона не було. Якщо живеш у підвалі, пропелер ні до чого, там літати ніде. І штанів на помочках у смішну клітинку у Карлсона теж не було. Він завжди ходив у довгій сорочці до п'ят із кружавчиками біля коміра, а комір збирався в гармошку спеціальним шнурочком, від чого обличчя Карлсона відразу робилося зі звичайно синюшнього темно-ліловим з плямами вугільного рум'янцю на щічках. Якби малюк прийшов на урок у такій сорочці і без штанів, його, мабуть, зі школи вигнали. Однокласники засміяли б, а мама тиждень лаялася. Утім, мама лаялася б рік, напевно, а тато взявся б за ремінь, якби вони дізналися, що малюк ходить гратися у підвали з Карлсоном. Добре, що Карлсона ніхто не бачив. Першого разу малюк злякався, і нічого соромітного чи смішного тут немає. Кожний злякається, якщо до нього просто у дворі підійде синій товстунець у дівочій сорочці, запобігливо посміхнеться і запитає: «Підемо в підвал?» «Ні», – захитав головою малюк, коли це трапилося вперше. Він тоді ще не знав, що хоч усю голову у клубок змотай, Карлсон усе одно не відстане. Такий приставучий врадився. «Мені не можна в підвал, мені мама не дозволяє». «Можна», – ласкаво погрозив пальцем Карлсон. «Тобі можна». Він стягнув шнурок біля коміра, густо налився ожиновим соком і додав, моргаючи: «Тобі дуже потрібно у підвал, ми там будемо гратися, ходім». Підвал виявився зовсім поруч, навіть іти нікуди не треба. Моргнеш раз, другий, і ти в підвалі. Ні, спершу ти на сходах, вузьких, кам'яних, затиснутих між стіною, що облупилася, суціль в ржавих потьоках і високим бортиком з бетону, сходинки різного розміру. Малюк завжди спотикався на сьомій, щербатій, сколеній, якійсь недоробленій, і ледве не падав униз на брудний, запльований п'ятачок землі перед дверима. Добре, що Карлсон устигав схопити приятеля за плече. Тут не можна було спотикатися і падати. Просто спотикатися ще нічого, напевно. Тут кожний спотикається, а от падати ні за що.
Упадеш, і відразу станеться щось погане. Будеш валятися, як дохла кішка, ну ця сіра в смужку, що тут вічно валяється. Спасибі доброму Карлсону, підтримував. Правда, на плечі залишався синець, схожий на лапчастий кленовий лист. Величезний замок на дверях хрипів і коливався, коли в ньому колупалися ключем. «Скажи «а?» – жартував Карлсон, наслідуючи вухо горлоносу, товстому дядькові лікарю з поліклініки із круглим дзеркалом на чолі, що лікував одного разу малюка від ангіни. Пізніше, коли малюк призвичаївся, Карлсон став довіряти йому вставляти ключ-ложечку в глотку замкові. «А?» – веселився малюк, наслідуючи друга, і виходило голосно, оглушливо голосно, аж трусилося все замкнене нутро підвалу. Замок заковтував і відчинявся. Дужки виходили з нього рожево-слизуватими, наїжачені двома ріжками. У підвалі звідусіль росли корені будинку, вони ссали зі стін кров, що пахне залізом, і гілкувалися, розбухали, випиналися вузлами згонів, волого блищали заклепками. По вузлах згонів можна було підрахувати, скільки будинку років. Іноді корінь лопався, з чорного нутра хлюпала свистячою парою або струменем рідини. Карлсон годинами міг бавитися, танцюючи біля кореня, що лопнув. А малюкові ця гра швидко набридала, і він починав бігати по стелі за гниличкою. Але все це відбувалося потім, коли малюк звик. Першого ж разу вони відчинили двері підвалу, ввійшли в сплетення коренів, вдихнули вогке, по-особливому дражливе повітря, і на цьому підвал закінчився. «Малюк!» – гукнула з вікна мама. «Не сиди на землі, застудишся!» Малюк чхнув і з'ясувалося, що дійсно сидить на землі біля лави. Навпроти оглушливо гавкала болонка Чапа, задкуючи від нього. Морда в собаки була зляканою. До речі, з цього дня Чапа щоразу заходилася гавкотом, зустрічаючи малюка, і хазяйка Чапи, добра бабуся Вава, дуже ніяковіла. А сусідський ротвейлер дикий, скажена худоба, бачивши малюка, починав скиглити. Наступного разу Карлсон прийшов на уроці літератури. Малюк тільки но дочитав біля дошки уривок з Енеїди і збирався продовжити, але Марія Олексіївна, класна керівничка, його зупинила. «Досить», – сказала вона, не міряючись ставити в журнал п'ятірку. «Що ви, Марія Олексіївна?» – вигукнув малюк. «Там далі найцікавіше, там ці Юноні на Енея, та ви, напевно, просто не читали далі, гуся не знаєте. Хочете, я розповім?» «Досить, сідай». Марія Олексіївна поставила в журнал четвірку за надлишкову декламацію. «Сідай», – веліла класна керівничка.
Похнюпившись, малюк сів. Він думав, що керівничка зовсім не класна, а так собі, баба Яга в жакеті, і дивився, як проходом між партами до нього йде Карлсон. Товстенький, у сорочці до п'ят, синій і усмішливий, Карлсон не привертав уваги однокласників. Марію Олексіївну він теж не займав. Малюк подумав, що сталося би, якби вчителька побачила товстуна без штанів, і заусміхався. Підемо в підвал. Еге ж. Якщо пройти по підвалу далі, через пульсуючий коридорчик, де завжди хтось охав і зітхав, можна було зустрітися з гниличкою. Суглобиста, схожа на мокрицю, з обличчям зіпсованого дівчиська, гниличка обожнювала жарти. Вона пишалася своїм почуттям гумору. Особливо вона любила звішуватися зі стелі в непідходящий момент. Відригувала гниличка і реготала басом. Якщо правильно відскочити, швидко змахнути руками і хрипло закричати у відповідь, що завгодно, аби хрипло, гниличка тягла тебе на стелю. Там удвох починали бігати на випередки, ти навкарачки, бо інакше падав униз, а гниличка як завгодно. Вона не падала, якщо хотіла спуститися, лізла по стіні, шурудячи ніжками, чи випускала з черевця слизький шнурочок, схожий на той, що стиснув шию Карлсону. Шкода, що бігати по стелі більше хвилини не вдавалося. Малюк поступово навчився ловити наближення кінця гри. Він тепер не гепався зі стелі, боляче вдаряючись об бетон підлоги, а спритно зістрибував, коли хотілося ще побігати вгорі між вузлуватих коренів, лякаючи боягузливих пацюків, що снують по корневищах, треба було попросити гниличку ще раз підкрастися. Боу! Ти відскакуєш, швидко махаєш, хрипиш і так далі. Тільки Карлсон попередив, що захоплюватися біганням не варто, інакше сам зробишся суглобистим, зі шнурочком у черевці, а обличчя в тебе буде зіпсоване. Не обов'язково, як у дівчиська, але зіпсоване, це точно. Поки малюк грався з гниличкою, Карлсон ловив пацюків, що падали, і зв'язував їм хвости бантиком. «Ярмоленко, ти заснув?» – запитала Марія Олексіївна. «Ні», – відповів малюк. «Де ти вічно витаєш?» «У підвалі», – шепнув малюк, намагаючись, щоб його не почули. В окремому кутку, під щитком з пробками, кнопками і важільцями, жили тітко-дядьки. Вони були голі і вічно боролись. Спочатку малюк їх боявся. Кожний боятиметься, якщо голі, і борються не до перемоги, а просто так. У кутку стогнало, хлюпало й охало. Там піднімалася манна каша, грозячи утекти з кастрюлі. Карлсон навчив малюка дивитися в цей куток скоса, михцем, роблячи вигляд, що тітко-дядьки тебе зовсім не цікавлять. Якщо вирячуватися на них, сказав Карлсон, вони вирішать, що ти свій, що хочеш до них, але соромишся, і потягнуть тебе в куток. Будеш теж голий, будеш боротися, а якщо не будеш прикидатися, що тобі з ними добре, тітко-дядьки образяться. Чим небезпечна образа тітко-дядьків, він не розповів, але малюк і так повірив.
У третьому класі до малюка причепився веснянкуватий бутих. Здоровидло зі смішним ряботинням на носі. Бутих сховався в роздягальні і вискочив до малюка нишком. Він до всіх так вискакував, а до малюка забув. От згадав. «Бу!» – гаркнув бутих, скорчивши моторошну гримасу. Малюк подумав, що в підвалі це виглядало б краще, а в школі, на перерві. Бутих, на жаль, вважав інакше. Так буває, коли люди розходяться в оцінках. Один думає, що зроблене ним дуже страшне і дуже класне, а другий не лякається і не радіє. Ображений тупістю малюка, веснянкуватий бутих заходився вбивати в нього розуміння доступними методами. «Ти чого?» – здивувався малюк, потираючи гаряче вухо. Було боляче, але не дуже. Хіба що сидіти на підлозі виявилося холодно, з вікна тягло протягом. А ще малюку стало шкода дилду бутиха, що, виявляється, зовсім не вміє гратися. Отут бутих, видно, вирішив допомогти малюкові встати. Схопивши жертву за лацкани шкільного піджачка, він скорчив дуже страшну на його погляд пику і рвонув малюка на себе. Щоб знову не впасти, малюк схопився за бутиха, заглянув знизу вгору у веснянкувате обличчя. «Підемо в підвал, пограємося?» Якось само вирвалося. А потім малюк двічі правильно моргнув, і вони разом пішли на сходи з різними сходинками. Малюк вперше потрапив сюди без Карлсона. Як же я двері відчиню? Але ключ з радісним криком вискочив із тріщини в бетоні, плюхнувся в руку малюкові. Бутих від несподіванки випустив здобич, і малюк миттю опинився біля дверей, вдало перестрибнувши через підступну сьому сходинку. Замок цього разу не став викаблучуватись, сказав Фа, немов упізнавши гостя, і відімкнувся. Утямившись, бутих збагнув, що здобич вислизає, стрибнув слідом, через усі сходинки відразу. Здоровань ледь встиг виставити руки, щоб не розквасити ніс об стіну. «Здоганялки!» – зрадів малюк і прослизнув у гостини нутро підвалу. Позаду голосно тупотів бутих, за яким із задоволеним чмоканням зачинилися двері. Пульсуючи коридорчик, вони пролетіли швидко. Бутих навіть не звернув уваги, де зібрався побігати. Головне зараз наздогнати малого нахабу, наздогнати і відмолотити, щоб знав. Пірнаючи під сплетіння чавунних, свистячою парою коренів, малюк помітив на стелі принишклу гниличку. Зараз вона у захваті підстрибнуло серце, і гниличка виправдала сподівання. «Бо!» – басом прогуділа вона прямо в обличчя бутиху, звісившись зі стелі. Це в суглобистої мокриці вийшло куди краще, ніж у веснянкуватого здоровання в роздягальні. Малюк уперше дивився збоку на витівки гнилички. Було дуже весело, давно він так не сміявся. І бутих повівся щонайкраще, упав на карачки, скорчив зачудовану пику і, заткуючи, закричав: Тільки не хрипко, а тоненько, і руками не махав. Шкода, інакше гниличка потягнула б його на стелю, і Бутих зміг би хвилину там побігати. А так не вийде. Але нічого, можна буде ще спробувати. Малюк буквально по підлозі качався від сміху, спостерігаючи, як Бутих заткує прямо в обійми рогача, схованого у старій шафі. Підкрадешся до шафи, а він дверцята розчинить і схопити норовить. Очищами покрапленими блискає, лапи простягає. Якщо вивернешся, рогач смішно підстрибує і скрегоче, а потім назад ховається. Але якщо впіймає, починає лоскотати вусами. Вуса в нього, як у таргана, тільки у 100 разів більші, а поки тричі йому лапу не потиснеш, не відпустить, а лапи колючі, гачкуваті. Бутих заткував, і рогач його, звісно ж, схопив. Від лоскоту очі Бутиха стали круглі-круглі, як у мультику. Його всього перекосило, напевно, дуже лоскоту боявся. Треба йому про лапу сказати, але нічого сказати малюк не встиг. Це що за неподобство? Припиніть негайно! Виявляється, Бутих, як і раніше, тримав малюка за лацкани піджачка і при цьому тоненько вив. З куточка рота у веснянкуватого тяглася ниточка слини, а над ними обома грізно височила завуч Ганна Василівна, у роздратуванні стукаючи по підвіконню вказівкою. Бутих відпустив малюка, упав на карачки, як у підвалі, і жваво поскакав геть, продовжуючи вити на ходу. За бійку малюкові влетіло, хоч він і був невинуватий. А Бутих ще довго бігав коридором на карачках, підвиваючи і боляче стукаючись головою об стіни. Грізних вимог Ганни Василівни припинити негайно і Бутихав перестань блазнювати, він начебто не чув. Потім з медпункту викликали лікарку в білому халаті, вона на силу підняла Бутиха на ноги і кудись повела. Бутих не ходив до школи цілий місяць, а коли нарешті прийшов, то став менший зростом і смикався не в лад. Тепер здоровань усе більше мовчав і нікого не задирав. З малюком здоровався за руку, але теж мовчки, дивлячись повз плече. З наступного року Бутиха перевели в іншу школу. Карлсон дуже сміявся, коли малюк розповів йому цю історію. Прямо квоктав, як курка, і робився ліловим, хоча шнурка навколо шиї не затягував. Дуже шкодував, що Бутих трапився рогачу, а не лускунам або мохрашльописі, або блідому кружелику. Ті б його зовсім розіграли. А це хто такі? Жваво поцікавився малюк. Ходімо в підвал, знайомитися. Ходімо. Виявилося, у глибині підвалу були ще одні двері, із зовнішньої сторони кам'яні, а з внутрішньої шкіряні, лискучі і живі. Коли двері відкривалися, вони чвакали. Малюк сказав їм, що чвакати при сторонніх непристойно, але двері зачвакали вдвічі голосніше. Вони так сміялися.
Врізний замок тут нагадував рот із гострими зубами. Цими зубами замок чіплявся до косяка, коли двері закривали. А щоб двері відкрити, треба було смикнути за вухо, що стирчало зі стіни. Тільки не сильно, інакше двері ображалися і могли вкусити. Це Карлсон так сказав, і малюк йому відразу повірив. «Чудові двері», – додав Карлсон. «А вже ж», – погодився малюк. Взагалі-то підвал виявився значно більшим, ніж здавалося спочатку. За наступні 3 роки малюк відкрив для себе безліч усіляких кімнат, коридорів, сходів, тунелів, справжній лабіринт. І друзів нових придбав купу. До речі, виявилося, що підвал тягнувся ще на 2-3 поверхи вниз, але на саме дно вони з Карлсоном спускалися рідко, там було темно і нудно, місцями води було по коліна. Жили там похмурі топляки-луподіри і зіщулені дренажери, схожі на сушених кажанів. А гратися вони лінувалися. Якщо Карлсону вдавалося їх умовити, то ігри виходили якісь одноманітні, а здебільшого з'їли не з'їли і швидко набридали. Зате на верхньому ярусі підвалу було куди веселіше. Тут були кімнати з ліжками-стрибунцями, вони самі стрибали, наче залізні жаби, скриплячи пружинами, закутки з ляпаннями, де так здорово грати в ляп-ляп. Лискун, схожий на величезного чорного коника з дюжиною перетинчастих лап, спритно клацав малюкові горіхи гострогубцями. Гострогубці росли у нього з ніздрів. Горіхи невідомо де добували кружилики, може, крали. Щоб вони поділилися горіхами, треба було дозволити їм себе закружляти. Малюкові подобалося, він часто кружлявся за горіхи, а ще Карлсон показав йому свою домовинку. Одного разу малюк запитав у Карлсона, чи може привести сюди друзів. Карлсон замислився, обличчя його від думок пішло плямами. «А коли їм не сподобається?» – запитав він і раптом просяяв. «Веди, будеш як я, ну майже як я, тому що в тебе немає шнурка і домовинки, тільки веди по одному, тут не всім подобається». Як комусь може не сподобатися в підвалі, малюк не розумів, але незабаром зрозумів. З друзями не заладналося, тільки Валерка Коржик тричі ходив, а потім йому перехотілося, і дружити з малюком перехотілося, але малюк не дуже переживав, він уже знав, що більшість людей дивні, їм у підвалах не дуже добре. Коли по телевізору почали показувати фільми жахів, малюк відразу зрозумів, це комедії про підвал, смішні. Згодом малюк виріс, закінчив школу, вступив до університету, одержав диплом, пішов на роботу, оженився, хоча й не відразу. Його першій нареченій не сподобалося у підвалі, і другій теж. Зате з третьою усе пройшло прекрасно. Коли їхньому синові виповнилося 7 років, мама і тато підготували йому величезний сюрприз. У цей день вони вперше взяли його із собою в підвал.
Іноді малюк водив у підвал товаришів по службі та ще декого, наприклад, дурного п'яницю з ножем, що хотів погратися з ним на тролейбусній зупинці. І життя склалося якнайкраще. А потім малюк зовсім виріс і навіть постарів. Одного разу до нього прийшов Карлсон. Довго не приходив, забув напевно, а тут узяв і прийшов. Малюк теж давно не ходив, усе більше в ліжку лежав, тому дуже зрадів. «Підемо в підвал?» – запитав Карлсон. Він зніяковіло смикав шнурок і намагався не дивитися на малюка. «А вже ж», – старий він враз помолодшав, посміхаючись. «Ти не боїшся?» – тихо запитав Карлсон. «Ні», – розреготався малюк. «Адже це наш підвал, чого там боятися?» Карлсон зітхнув із полегшенням, і вони пішли у підвал. Ну що, друзі, як вам історія? Напишіть свою думку в коментарях, натисніть на вподобайку, якщо сподобалося, і підписуйтесь на канал. Не забудьте поділитися відео зі своїми друзями. Ну а якщо хочете подякувати мені фінансово, усі посилання під відео. Ще почуємося!